Якщо ви хочете обрати для себе якийсь міцний дебют за чорних і при цьому не перенавантажувати свій мозок величезною кількістю теорії, то захист Каро-Канн вам точно сподобається. Цей дебют починається з ходів Е4, С6. В чому полягає ідея такого дивного на перший погляд ходу С6? Все дуже просто. Чорні підготовлюють хід d5. Найпоширеніший хід за білих d4. Його ми спочатку і розглянемо. Чорні одразу проводять d5, і тут в білих є три можливих відповіді. Вони можуть одразу розмінятися, можуть походити Е5 або захистити цього пішака різними способами. Почнемо з найпростішого, так званого розмінного варіанту. У білих тут є два шляхи, як вони можуть грати. Перший – це просто розвивати свої фігури, нічим нам не загрожуючи. Або одразу створити напруження в центрі ходом c4. Розглянемо спочатку перший варіант. Тут в чорних дуже простий план на гру. Коней ставимо на їх улюблені поля f6 та c6, слона виводимо на f5 або g4, далі ходимо e6, розвиваємо останню легку фігуру, робимо рокіровку і вуаля! У чорних чудова міцна позиція та простий план на гру. Давайте подивимося, як може розвиватися партія. Кінь f3, кінь c6, далі, наприклад, слон e2, кінь f6, рокіровка, слон g4, слон f4, e6. Далі можна розміняти цього слона, і після рокіровки в чорних солідна, міцна позиція і простий план. Насування пішаків на ферзовому фланзі та тиск по напіввідкритій лінії С. Гра чорних проста та інтуїтивно зрозуміла. Тепер розберемо, як діяти у разі, якщо білі вже на четвертому ході створять напруження в центрі і підуть c4. Бити цього пішака поки що не варто, адже ми лише допоможемо білим в розвитку. Однак, в майбутньому, якщо білі походять слоном, наприклад, на e2, то ми можемо розглянути хід dc, адже ми таким чином виграємо темп. Тому зараз цього пішака потрібно захистити, щоб у разі CD нам не довелося передчасно виводити ферзя в центр. Можна, звісно, захистити пішаком, і це в цілому нормальний хід, але трохи пасивний, адже ми перекриваємо білопольного слона і в майбутньому у чорних можуть виникнути проблеми з його розвитком. Тому пішака ми захищаємо конем. А далі все те ж саме. Кінь c6, потім слон на g4. Далі після e6 розвиваємо другого слона, робимо рокіровку і знову чорні отримали міцну та солідну позицію. Можна побити ДЦ та грати проти ізольованого пішака. Знову ж таки, плани чорних прості та інтуїтивно зрозумілі.
Тепер розберемо, що робити чорним у разі, якщо білі не будуть розмінюватись, а вирішать пішака захистити. Наприклад, ходом кінь c3 або кінь d2. Особливої різниці між цими ходами немає, адже після DE кінь білих все одно потрапляє на поле Е4. Один з найкращих ходів за чорних – слон F5. Але тут трохи потрібно вивчити теорію, адже в цьому варіанті від чорних вимагається доволі точна гра, оскільки одна неточність може призвести до дуже швидкого погіршення позиції. Тому, якщо ви не хочете у цьому всьому розбиратися, то можете просто після ходу кінь Е4 походити кінь F6. Так, ми таким чином трішки зіпсували свою пішакову структуру, але взамін ми отримуємо міцну позицію та просту гру. Закінчуємо розвиток, слона, як завжди, ставимо на G4. Якщо проженуть, то спокійно відступаємо, зберігаючи зв'язку. А далі грати можна по-різному. Можна поборотися за відкриту лінію Е. Можна підірвати пішаковий центр білих ходом c5. Можна перевести коня аж на поле F4. Можна навіть спробувати поставити мат, з'єднавши ферзя та слона і загрожувати після слон F3 піти ферзь H2. Як бачите, в чорних тут багато різноманітних планів на будь-який смак. Також білі можуть почати хитрити і не ходити на другому ході d4, а зіграти систему двох конів. Однак після DE, кінь Е4 та кінь F6 виходить така ж сама позиція, яку ми тільки що розглянули, навіть в кращій редакції для чорних. Адже в першому варіанті білі можуть коня на F3 і не ставити, а тут він вже на це поле виведений, що дозволяє нам зробити зв'язку ходом слон G4. Також вам потрібно бути готовими до доволі рідкісного, але досить небезпечного варіанту F3. Ідея білих полягає в тому, що вони хочуть піти кінь c3, слон Е3, ферзь d2, 3 нулі, і якщо чорні рокіруються в коротку сторону, почати пішаковий штурм на королівському фланзі шляхом g4, h4, h5. Тут в чорних є багато різних відповідей. Найпоширеніший Е6. Міцний хід, але доволі пасивний. G6. Трішки небезпечний, адже якщо білі будуть атакувати на королівському фланзі, то за цього пішака зможуть зачепитися. Є доволі екстравагантний хід Е5, який можна приміняти на любительському рівні. Адже якщо білі почнуть займатися пішакоїдством, то можуть дуже швидко отримати гіршу позицію, або навіть програти партію за 7 ходів. Але якщо білі хоча б трохи знають теорію, то після кінь c3, ферзь b6 та кінь а4 вони отримують на перший погляд трішки роздроблену, але насправді дуже хорошу позицію. Тому я вам рекомендую грати наступний варіант: DE, FE і E5. Бити пішака E5 білим не можна, адже в чорних є дуже сильний хід ферзь h4. Тому білі відповідають ходом кінь f3.
Бити пішака d4 не треба, адже білі походять слон c4, швидко зроблять рокіровку і можуть доставити чорним певні проблеми. Ми, знаючи плани білих, можемо їм завадити ходом слон e6. А далі гра чорних доволі проста. Закінчуємо розвиток. Рокіровку можна зробити як в коротку, так і в довгу сторону. Ми отримали чудову міцну позицію, ніякої атаки в білих немає, а чорні можуть грати по лініям Е та Д і тиснути на пішаковий центр білих. Ну що ж, ми вже розглянули варіанти, коли білі б'ють пішака та захищають його. І нам залишилося розібратися з останнім ходом, який можуть обрати білі, а саме Е5. Найпопулярніший серед шахістів високого рівня хід за чорних – слон F5. Однак в білих тут є така величезна кількість можливостей, що лише на розбір одного цього варіанту потрібно робити окреме відео тривалістю мінімум в одну годину. На щастя, в чорних є інший, нічим не гірший, але набагато простіший хід – С5. У білих є два шляхи розвитку. Це або захистити пішака, або розмінятися. Розглянемо спочатку перший варіант. Білі отримують пішакову структуру як в французькому захисті, але тут в чорних є одна величезна перевага. Ми ще не закрили нашого слона ходом e6, що дає нам можливість вивести його і лише після цього походити e6. Тут краще за все побити CD, щоб зафіксувати цю слабкість білих, а вже потім виводити слона та розвиватися. Далі гра чорних дуже проста. Потрібно всіма силами тиснути на головну слабкість білих – пішака d4. Одного з захисників можна усунути ходом слон f3. Коня з g8 перевести на f5, а королеву на b6. Захищати цього пішака білим дуже складно і доволі часто вони його втрачають. Тому інша поширена та краща відповідь за білих – ДЦ. Чорні далі стандартно розвиваються, кінь c6 та слон g4. Ось тут головне не попастися в пастку, якщо білі хитро походять слон e3. На перший погляд може здатися, що чорні вже зараз можуть виграти пішака на e5. Але білі тимчасово жертвують королеву, а наступним ходом її відіграють, тільки в результаті ще й залишаються зайвою фігурою. На такі дешеві трюки попадатися не потрібно, а просто продовжувати розвиток. І, наприклад, в цій позиції пішака можна виграти. Якщо ж білі будуть грати по-іншому, наприклад, c3, то тут головне не поспішати з взяттям цього пішака. Так, чорні можуть його виграти, але білі в результаті отримують компенсацію у вигляді переваги в розвитку. Чорним це не потрібно, оскільки, так як цей пішак дуже слабкий, в майбутньому білим все одно буде дуже складно його захищати. Тут вже коня можна з g8 перевести і на g6, і на f5, щоб розміняти його на слона і забрати пішака на c5.
У чорних знову проста та інтуїтивно зрозуміла гра. Всіма силами тиснути на слабкі пішаки білих. Ну що ж, тепер давайте дуже швидко повторимо всі варіанти, щоб зафіксувати їх в пам'яті. Якщо білі грають розмінний варіант, то ми просто стандартно розвиваємося, не забуваємо вивести слона перед тим, як грати Е6. Робимо рокіровку і далі насуваємо пішаки на ферзевому фланзі та тиснемо турами по лінії С. У випадку, якщо білі вирішать грати більш агресивно і підуть С4, то ми цього пішака поки що не беремо, щоб не допомагати білим в розвитку. А просто самі продовжуємо розвиток, знову все стандартно. Виводимо коней, потім слонів та робимо рокіровку. А потім можна побити ДЦ та грати проти ізольованого пішака. Якщо ж білі вирішать захистити пішака, то ми завжди б'ємо і ходимо кінь F6. А далі знову стандартно розвиваємося та отримуємо міцну та надійну позицію. Тут грати можна як вам більше подобається. Підривати центр, боротися за відкриту лінію Е, перевести коня на якесь сильне поле, або можна навіть спробувати поставити мат. У випадку, якщо білі вирішать захистити пішака ходом F3, то ми знову б'ємо і після розміну одразу ходимо Е5. Кінь F3, слон Е6 і продовжуємо розвиток. Якщо білі в якийсь момент вирішать забрати пішака, то цього боятися не потрібно, адже вони в результаті цього отримують ізольовані та здвоєні пішаки, які будуть дуже слабкими і не буде проблемою їх відіграти. Після закінчення розвитку тиснемо на пішаковий центр білих та підриваємо його ходами c5 та f5. І останній варіант – це хід Е5. Одразу ходимо c5. У випадку, якщо білі не будуть мінятися, то план чорних полягає в тому, щоб усіма силами тиснути на пішака d4. Білим дуже складно його захищати, і доволі часто вони його втратять. А в результаті цього ослабне і пішак Е5, якого також без проблем можна буде виграти. Якщо ж білі походять ДЦ, то ми знову стандартно продовжуємо розвиток. Тут головне не бути жадібним і не поспішати забирати цього пішака на Е5, а спокійно закінчити розвиток, а вже потім тиснути на пішаків Е5 та С5. Переводимо коня на G6 або F5, залежно від того, куди білі поставлять свого слона. Відіграємо пішаки та отримуємо чудову позицію. Ну що ж, ми розібрали більшість основних варіантів захисту Каро-Канн за чорних. Відверто кажучи, цей дебют не такий вже простий, як може здатися на перший погляд. Адже в білих є дуже велика кількість сильних та цікавих ідей. Якщо ви хочете побачити більш детальний аналіз з розбором всіх можливих варіантів, дайте знати про це в коментарях. Також пишіть, про який дебют ви би хотіли побачити наступне відео.